Христос народився. Дорогі брати і сестри, щиро вітаю всіх вас із величним святом Різдвом Христовим. Ми це свято святкуємо в складних умовах, в умовах війни. Але це нас надихає на подальшу боротьбу, тому що ми святкуємо прихід у світ обіцяного Месії, нашого Спасителя, який прийшов заради того, щоб звершити спасіння кожного із нас. Зараз ми проходимо ці випробування, випробування війною, які ми достойно пройдемо і станемо ще більш духовно сильними. Адже ми бачимо, що Господь допомагає і сприяє нам. Бо згідно людських мірок нас вже би не було. Але ми сильні, ми незламні, правда на нашому боці, а відповідно і Господь нам в цьому допомагає. Війна завершиться, завершиться нашою перемогою. Адже ми по-особливому в ці дні, різдвяні дні, відчуваємо присутність Божу. Ми відчуваємо цей невидимий дотик божественної благодаті, який нас надихає далі йти цим шляхом, шляхом правди. Він складний, він тернистий, він важкий, але нам під силу його здолати, якщо з нами Бог. І в ці дні ми співаємо: з нами Бог. Якщо з нами Бог, то хто проти нас? Звичайно, ми бачимо страждання, ми бачимо поневіряння, і дай Бог, що в майбутньому прийдешньому 2023 році всі повернулися до своїх домівок, щоб настала велика перемога, щоб цей рік був переможним роком для кожного із нас, щоб ми, завершивши війну перемогою, разом будували наше спільне майбутнє. Тому нехай Господь благословляє кожного із нас, дає сили, терпіння, здоров'я далі боротися і робити все від нього залежне для того, щоб ця перемога насправді настала. Христос народився, славімо Його!